Що необхідно знати громадянам, це те, що саме головне, ці гроші не персоніфіковані. То що це значить? Це значить, що невелика сума грошей, зараз вона обмежена до 8 тисяч гривень, немає ідентифікатора, кому вона належить. Ви ідентифікуєтесь в системі електронних грошей за своїми ідентифікаторами, там, або номер телефону, або інший якийсь там набор цифр, який вам видасть система, але ім'я, фамілію вашу це ніхто не буде бачити. Тому ця система використовується для невеликих покупок в мережі інтернет. Вони взагалі мають вираження тільки в електронному вигляді. Їх не можна взяти, пощупати. Їх можна, якщо в тебе залишилась якась сума на рахунку, їх можна потім перевести в готівку.